Я особисто скажу вам так, те, що я коли сьогодні також їхав по справам, і так склались обставини, те, що мені потрібно було почекати, ну так, хвилин десять це точно. І я щось отак от собі сидів, думаю, ну може Інстаграм подивлюсь, Тікток, а потім співа, спіймав себе на такій ноті, те, що в мене зараз, по факту, перед роботою є вільний час. Чому я не спробую відмонтувати хоча б трішки відос? І що ви думаєте, мені вдалося накласти музику, вдалося якісь додати скріншоти. І по факту залишається тільки відос поставити на цей, на рендеринг, як це називається, на завантаження. І потім мені залишається тільки прев'юха. І завдяки цьому, те, що я знайшов чи трохи часу в цій суєті, так, а точніше підібрав правильний момент, зробив правильні дії, то, наприклад, після роботи спокійно у мене може бути трішечки, трішечки більше часу для того, щоб зробити ще якусь справу. І це дуже крутий лайфхак, це дуже крутий ефект. Раджу всім просто одним словом, те, що от у вас завжди якась суєта, але в цій суєті є там, я не знаю, п'ять-десять хвилин. І по факту за ці п'ять-десять хвилин можна хоча б трішечки щось зробити, якусь маленьку річ. Ну дійсно я вам кажу, хоча б спробуйте. Відомо, що може до кінця ви усього не зробите, але якусь маленьку річ то сто відсотків вдасться зробити.